Зустрілись і не посварились. Чи не вперше в Тернополі керівники штабів, довірені особи та представники тих чи інших кандидатів в президенти сіли за круглий стіл. Про що говорили далі?
Програми кандидатів в президенти України схожі між собою. Їхні представники на Тернопільщині на спільній зустрічі оголошували основні пункти та гасла, агітували і роз'яснювали, чому треба голосувати саме за їхніх учасників виборчих перегонів.
Ключове завдання виборчої програми і виборчої кампанії – замінити державу бандита на державу сервіс.
Наша е, програма е, називається «План Ляшка. Визволення України від окупантів. Порядок на своїй землі».
Метою мого кандидата є очистити Україну від бандитів та злочинців та побудувати сильну державу на основах національної та соціальної справедливості, щоб українці стали справжніми господарями на своїй богом даній землі.
Звільнення від російської окупації, знищення корупції, розвиток економіки, збагачення українців. Приблизно такі передвиборчі обіцянки є практично в кожній програмі кандидата. Багато хто говорить про заборону в Україні комуністичної партії та партії регіонів.
Заборона комуністичної партії, партії регіонів і всіх тих сателітів, от, якими вони е, зареєстровані, якими вони е, послуговуються.
Головний комуніст на Тернопільщині Василь Паразінський все вислухав мовчки і висловив своє бачення становлення держави.
Скасування поста президента в Україні і перехід поетапний до парламентської республіки.
Ідентичні програми кандидатів в тому, що у всіх них йдеться про краще життя для народу.
Жити по-новому. Жити по-новому – це означає жити чесно, жити вільно, жити заможно, жити безпечно.